Добрий день, любі малята! Я прийшло вас привітати, з вами дружненько пограти. А чи впізнали ви мене? Так, я сонечко. А де живе сонечко? Звичайно, на небі. Якого кольору сонечко? Так, воно жовтого кольору. А якої форми сонечко? Так, круглої. А що робить сонечко? Так, світить та гріє. Скажіть, а скільки промінчиків у сонечка? Так, багато. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають. Сьогодні ми будемо з вами робити осіннє сонечко. Для роботи нам потрібен картон синього кольору і пластилін жовтого кольору. Для цього нам потрібно зробити одне велике коло і багато трішки менших. Беремо велике коло, притискаємо його до картону. Ось так. Ось таке коло в нас вийшло. Тепер беремо трішки менші. Розкатуємо ковбаску. Це будуть такі у сонечка у нас промінчики, дітки. Такі ось сонечка будуть промінчики. Ось таке осіннє сонечко у нас вийшло. Дітки, чекаю на фото ваших сонечок. Пограємось трішки з сонечком. Як світить сонечко, граємось. А як іде дощ, ховаємось під парасольку.
Вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Молодці, гарно погралися. Дітки, а скажіть, що ми сьогодні робили на занятті? Так, ліпили сонечко. А якого кольору сонечко? Так, жовтого. Якої форми сонечко? Так, звичайно, круглої. Ви молодці, малята. До нових зустрічей. До побачення!